О. Бачиш, яка плотва гарна. Чи це густерка?
Ні.
Що це? А чи ж?
Щось непонятне.
Не... О, то це густера така.
Йоханий бабай.
Оце вона влупила, звісно.
Блін.
Ого. Ого. Забирай його. А чи ж яка? Але я скажу, що тут густерка з пузом.
І що вона? Ушла зразу гачок?
На, забирай. Ні, гачок вообще далеко.
Та ні. А, є. Диви, яка пузата.
Але тут густерка пузата, да.
Нічого собі.
Бомба, да.
Диви, за нижню губочку все було.
Та де Тімоха не косимо, це ще тільки покльовка нормальна хоч появилася. То вже хоч на YouTube хоч трохи знімемо.
Ну, диви, файно. Диви-ка. Яке черево набите.
Все, на засолочку, на в'ялену.
Пойдет. Ми отаку гарненьку я вже не пам'ятаю, коли ловили.
А ми з Пилиповичем на гарячки таки постійно оце брали.
Оце клас. На пшеничку.
На пшеничку.